Всім привіт, мега відкриття знову в одній з ігор. Так, перший Годрі, Матео. Другий, це діамант, якщо не помиляюсь. Так. Так, тепер йде звичайне. Ну, ось таке, яке рідкісне. Так. Ну, я його все рівно. Я вам далі все покажу, як я все продам. Так, от тепер це просто звичайні рубіни. Далі будуть якісь годріше. Пам-пам-пам, пам-пам-пам. Так, окей. І оце ще відкриваю. Ну, це такі, може бути, майже середенько. Ну, відкриваю ще одне ось таке неонове. Я хз, що, скільки воно буде давати, то все. Я подивлюсь, скільки то дає. Я беру самих найгірших, візьму самих найкращих і все. Їх поставлю і продам всіх інших. О, то це золоті, то норм, може бути. Блін, я дуже хочу ту сову. Нову. Я її дуже хочу, але мені вона не випаде. Ну, а що? Але мені так. Ставимо на екран. Мені просто деякі. Окей, там нікого не з'явилося. Окей. Так. Ой, не то. Продати мої брейнротів.
Та може завтра на роботу.
Ну, на цьому відео закінчується. Всім пока!